Всім привіт! Ви знову на моєму каналі. І сьогодні ми будемо робити морозного горохостріла. Е, перше, я думаю, буду робити голову. Знову скружуємо. Трошечки робимо отак. Трошечки отак. Тут ми робимо для горохостріла його то, звідки виходять його пульки. І тому ми робимо таку штучку. Отак. Отаку штуку. Видите? І отак. Ні, воно має бути трохи довше. Трохи довше. Отак, отак. Отак. І добре, далі. Далі. Далі робимо два вока. Е, я вас вже учив, як робити очка. І тому дві кульки білих і чорні, і чорні чорні зрачки. Ось такі. Тут можна любі робити, але я зроблю отакі. Видите? Тепер беремо темно-чорний, темно-синій. І з нього ми зробимо таке замерзлий вигляд, таку гору. Я не сильно так пам'ятаю, як він повністю виглядав, але я пам'ятаю, що в нього щось тут було. І тому робимо якось. От. Беремо. Ото. Робимо з того кружок. Тут обрізаємо. Тут трошечки вирівнюємо і робимо отак. То трошечки зробимо отак. І беремо, підносимо наше оце і, і ставимо на наш горохостріл. Це буде як такий чубок. Видите, як в півника. Так? Е, беремо далі. Е, голубий забагато. Замало. Певно, якраз добре. Робимо ніжку. Беремо отак. І отак. Він у нас, виходить, трошки зависокий. І тому робимо так.
І він у нас виходить якраз файний за зростом. Беремо, беремо, беремо синій, беремо синій. І зі синього вироблюємо листочки. Іменно в цих листочках, які знизу, деталі ми не робимо. Тобто, наприклад, як з вишню, ми робили деталі, бо воно не буде чіпатися, наприклад, ставитися нікуди. Або, наприклад, як ну, оце тримач, то воно буде триматися, і його дуже часто буде, треба буде підносити, відліплювати, коли ви будете, наприклад, брати ту фігурку. І тому я роблю бездетально. Якщо ви хочете зробити так, щоб воно стояло на одному місці і ви не будете брати, то з таким пластиліном, як в мене, він дуже м'який, вона буде дуже часто падати, і вам чи так, чи так потрібно буде до неї деколи чіпатися. І у нас виходить отакий горохостріл. Ну, як по мені, я хочу додати трошечки ще деталів. Возьмемо трошечки голубого і до синього додамо трошечки. Отак. Отут, так як видите, падає вже горохостріл наш. Як я і вам казав, трошки додамо тут такого голубого, так як відтінок льоду. І на чубок ще можна додати трошечки чогось. З двох сторін потрібно поскорше нам спішити, бо, певне, вже багато часу пройшло. І все, наш горохостріл готовий. Видите, воно дуже сильно прилипається. От такий він у нас і получив. І ставимо його до наших виробів. До нашого барабольки і до наших вишеньок. Всім па-па, до зустрічі, ви були на моєму каналі. Всім па-па.